Ось це тераса Палацу Потоцьких, розташована вона позаду будівлі, і тут уже почали підготовку до реставрації. Минулого тижня терасу обстежили і з'ясували, що її понад тридцять років тому ремонтували неякісно.
Було два шари бетону, якась одна мембрана, і між тим було скло, скло, скловата, котра просто втягувала воду як губка. І коли ми зробили зондажі, подивитися, наскільки нам треба знімати цю поверхню з тераси, бо зверху було дуже гарно все вкрито гранітними плитами, то з цієї скловати просто витискалася вода, вона як, як, як з намоченої добре губки. Отож, треба буде все це демонтувати до поверхні перекриття.
Тому стеля підвальних приміщень палацу під терасою зараз виглядає ось так.
Це фактично волога акумулюється тут і, ну, сумно зараз, але маємо надію, що буде краще.
Терасу відновлюватимуть комплексно разом зі сходами та всіма фігурними елементами. Досі терасу не використовували. Вхід сюди обгороджений металевими решітками.
Останні багато років, тут вже навіть наші працівники не пам'ятають скільки, бо міняється технічний персонал, наш не пам'ятають, скільки вона була замкнена, вона була недоступною. Хіба для якихось окремих дуже е, дрібних подій. А реставрація її відкриває перед нами великі можливості. Вона може використовуватися і як оглядовий майданчик, і навіть як майданчик для оркестру.
Після реставрації під галереєю відновлять і ще один вхід до Палацу Потоцьких.
Колись тут був вхід, власне, у підтерасу. В наших галерейних планах відкрити цей вхід, оживити цю площу, поєднати знову ж таки палац з садом, з терасою.
Оскільки процес реставрації складніший, аніж очікували, проєкт робіт переглянуть.
Зараз ми мусимо трошки змінити проєкт, тому що в проєкті все-таки ми не мали, ну, не думали, що власне буде так, як сталося, але думаю, що проєкт вже буде зроблений найближчим часом і роботи ми починаємо вже. Зараз ми маємо півтора мільйона на, на цю терасу. Це якби продовження тих робіт, підрядник той самий, що робив портик, ми, в принципі, ним задоволені. Тут зараз перерахуємо кошторис, бо то фактично буде перерахунок кошторису. Думаю, що якщо воно виросте, ну то фактично на не суттєво. Я не думаю, що це буде суттєве здорожчання.
Попередньо усі роботи на терасі планують завершити до кінця року. Ірина Мочульська, Ірина Бучинська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.